Голова Ігор Чайка.
Шановна громада, сучасні отці, родина нашого героя, усі, хто сьогодні, незважаючи на негоду, прийшов на цю площу віддати останню шану воїну, захиснику Павлу Шайтану. Павло – корінний ковельчанин. Народився 1 липня 1969 року у нашому місті. Навчався в нашій Ковельській гімназії імені Олени Пчілки. Вже в зрілому віці здобув освіту у Львівському університеті внутрішніх справ. Знаєте, про таких, як він, кажуть, він мав серце і витривалість воїна. І саме тому, коли в 2014 році, після анексії Криму, Росія почала роздмухувати полум'я сепаратизму на Донбасі, Павло пішов захищати суверенітет і територіальну цілісність своєї держави. Він був добровольцем батальйону «Айдар», учасник АТО. І той бойовий досвід, який він здобув, він розумів і казав всім своїм рідним, що для того, аби зберегти волю і незалежність, українці мають володіти зброєю і вміти себе захищати. Так і сталося, і коли в перший день уже повномасштабного вторгнення Павло повертався в рідне місто, він зрозумів, що на нього знову чекає фронт, розлука з рідними і захист своєї країни. Саме тому з перших днів він тут у нас у Ковелі ходив патрулювати місто, облаштовувати блокпости, охороняти важливі об'єкти критичної інфраструктури. А потім добровольцем пішов на фронт. 16 квітня ще 2022 року Павло потрапив в полон. Далі зв'язок з ним обривається.
Знаєте, ми можемо лише здогадуватися, що пережила людина, яку намагалися залякати, зламати, але не змогли. Змогли лише вбити. Підло, цинічно. Тоді, коли він не мав зброї. І в цьому вся трагедія. І важко зрозуміти, що пережили рідні весь цей час, не знаючи достеменно, де він і що з ним. Вони жили надією. Надією на те, що Павло повернеться в рідне місто, і вони побачать його живим. Не судилося. Щирі співчуття рідним Павла, дружині Ользі, мамі Надії Павлівні, сестрі Інні Павлівні, пробачте, я переплутав імена, дітям, синам, донькам нашого героя. Честь тобі, воїне, вічна тобі пам'ять і шана. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Павла Шайтана хвилиною мовчання.